Вітаю вас на моєму каналі. Звати мене Olena Yarmak. Я виготовляю прикраси своїми руками. І сьогодні я буду робити чокер з аметисту. В мене на столі лежить кілька видів намистин, але основні це намистини з невизначеною формою. Я хочу з вами поділитися, як в мене проходить мій творчий пошук. Ось я наділа кілька намистин, взяла намистину перлів, дивлюся, щось мені не дуже подобається, і знімаю, і буду пробувати знов. Є в мене ось такі золоті шапочки. Я, мабуть, їх поставлю по центрі. Ось таким чином. Я їх хочу поєднати між собою, щоб вони були як намистина. Ось так. Ну, щось вона не дуже тримається, розвалюється. Мабуть, треба щось туди додати. Ось так через перли хочу зробити, мабуть, хоча, може, всередину засунути перлинку, але вона дуже маленька. Крупніша у мене, у мене є крупніша. Зараз я прикину, як вона буде виглядати. Ось візьму таку. Це діаметр, здається, чотирнадцять міліметрів. Зараз я її вдягну, подивимось, як вона буде. Ось. Щось мені не подобається зовсім. Так, прибираємо її назад. О, у мене є ще ось така. О, о, вона туди ховається і виглядає непогано. Зараз спробую ще додати замість неї аметистову намистину. Ось так. Ну, щось не дуже гарно, бо вона зовсім ховається, трішечки виглядає. Ні, мабуть, поставлю цю. Ця мені більш подобається. Вона за кольором підходить під аметист, а за формою під ці шапочки.
Намистини невизначеної форми я буду закривати маленькими шапочками діаметром три міліметри. Вони так більш естетично виглядають. Також обов'язково хочу, щоб були в мене перлинки теж, як роздільники. Але як їх між собою гармонійно поєднати, оце і є творчий процес. Сидиш і прикидуєш, так краще або інакше. Ось у мене є менша по діаметру намистинка золотого кольору. Я думаю, її вставити, ну, дві з двох сторон. Ось, може, так. Ну, ну, не знаю, в неї дуже великий отвір, і вона мені не подобається, як лежить. Отак, якщо додати менші намистини, воно якось виглядає як скупчення, щось мені не подобається. Може додати ось таку шапочку, як всередині. Але намистина невизначеної форми, і вона на ній зовсім не лежить. Ні, не зовсім це те, що треба. Не годиться таке. Не дуже. Може, цю шапочку додати через намистину круглої форми? Зараз глянемо, як воно. Ну, не знаю. Теж, мабуть, ні. Більше ні, чим да. Хоча вона по формі підходить, але пів намистини закриває. А ще під ці намистини невизначеної форми не все підійде. І тому куля якось вона не дуже мені подобається. Перли вони е, теж такі не зовсім ідеальної форми, тому вони не спорять. Або круглі намистини повинні бути меншими за діаметром. Зараз перенизаю трошечки по-іншому. Поставлю намистину перлів після центральної намистини. А потім дві намистини невизначеної форми. І подивимося, як краще. Ось. З правого боку або з лівого, як ви вважаєте.
Пишіть в своїх коментарях свою думку. Ось, дивіться, так. Ну, мені більш подобається права сторона, де намистина перлів іде за центральною намистиною. Воно якось більш гармонійно за формою, що ли. Так, цей з цього боку теж поставимо тепер і подивимось, як воно буде. Також приходиться підбирати намистини невизначеної форми, щоб вони за розміром, за формою між собою виглядали більш-менш гармонійно. Ось, ось так. Ну, здається, непогано. Центральна зона більш-менш мені подобається, як воно дивиться. Якщо вам подобається це відео, підпишіться на мій канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Бо я і далі буду ділитися з вами своїм досвідом. Ось дивіться, з лівого боку додала одну маленьку розпірну намистинку. Вона більше відділила намистини одну від одної. Ось з цього боку. Здається, непогано. Я зараз спробую додати з цього боку одну намистинку. Є у мене такі золоті кубики. Зараз я їх достану. Ось вони тут у мене є. З гематиту. І подивимось, як краще. Маленька та розпірна намистинка чи у вигляді кубика. Ось. Ось цей кубик.
Ну, мабуть, кубик тут зайвий, бо він якось бере на себе акцент. От я кажу, невизначеної форми намистини, вони потребують більшої уваги, ніж звичайні кульки. Так, мабуть, ні, буду це я убирати. Для вас сам процес я трошечки прискорюю, бо якщо в реальному часі, то це, мабуть, займає в три або в чотири рази більше за часом, щоб ви розуміли, скільки витрачається на це часу. Перли в мене кремового кольору, вони більш пасують під золоту фурнітуру, ніж білясті, тому я на них вибір свій зупинила. Хоча це діло смаку, білий теж гарно виглядає, я його використовую з золотою фурнітурою також. Але зараз в мене таке бачення, як то кажуть, я художник, я так бачу. Ось така промальовується картина. Думаю, чи дві ставити намистини, чи три, а потім знов перли. Щас спробую маленьку. Щось не подобається мені маленька, маленька аметистова намистина. Ну ось, щоб не гаяти ваш час, я вже зібрала. Ставила по три намистини, а потім в кінці до мене прийшла ідея одну з намистин середню замінити на стовпчики. Он вони у мене лежать на столі. І мені цей варіант сподобався. І я зараз буду перенизувати на е, жовтий тросик, бо це у мене була пробна версія. І буду вдягати одну намистину не е, звичайної форми, потім стовпчик, потім теж невизначеної форми намистина, далі перлина, ну і далі так, як по задуму. Ось таким чином. Ось.
Ось так. Зараз я всі їх перевдягну на цей жовтий тросик. Хоча в центральній зоні я залишу так, як є. Дві намистини невизначеної форми, між ними стовпчика не буду робити. Всі намистини я прикриваю маленькими жовтими шапочками. Так вони виглядають більш цілісно. І стовпчики, і перлинки також. Тому що е, аметистові намистини не визначені, їм це потрібно, щоб дирочку закрити. А стовпчики теж вони не дуже рівненькі, і перлинки не дуже рівненькі. Тому ці шапочки вони виручають і придають більш привабливого вигляду, більш гармонійного, на мій погляд. Бо в даному випадку я використовую натуральні перлинки, культивовані, і вони не можуть бути всі ідеальної форми. Ну ось, я трошки прискорила процес і зібрала. І ось що в мене вийшло. Ось така ниточка. Ось так вона виглядає. Залишилось тільки поставити застібку. Я вже приготувала карабінчика, кільце. І зараз буду вдягати. Вдягаю крімпу, потім карабінчик. Я не ставлю в даному випадку захисну частину для тросику, бо тросик тут такий плотний, надійний, а карабінчик він е, теж гладенький, і тому він перетиратися не буде, на мій погляд. А ще я не ставлю кільце, бо воно роз'ємне і щоб тросик не вис... не вислизнув з нього ненароком. Так, після того, як я затиснула крімпу, я зараз закриваю її обжимною намистиною. Ховаю, щоб воно виглядало більш естетично.
Тепер я цей тросик заховаю в намистини. Я його не обрізаю. Так. А з іншого боку я поставлю кільце нероз'ємне. Також крімпу беремо, потім кільце нероз'ємне, щоб не вискользнув тросик з нього. Засовую через кілька намистин. Теж я коротко не обрізаю, якщо є така можливість. Коли дирочка замаленька, тоді приходиться обрізати коротше, залишати. А так є можливість, тут отвори е, немаленькі, тому я продягаю через три намистини. Далі вже йде перлинка. В перлинку у мене він уже не вийде, бо в перлинці е, дирочка замаленька. Підтягую за петельку, тримаю за петельку ось таким чином і підтягую. Так, і потім кладу і притискаю, підтягую, обрізаю, затискаю крімпу, закриваю обжимною намистиною. Всі ті ж самі процедури буду зараз робити, що робила з того боку. Якщо у вас виникають якісь запитання або побажання, або думки, як, на ваш погляд, краще можна було зробити, поділіться, будь ласка, зі мною, напишіть мені в коментарях свою думку. Для мене вона дуже важлива. Бо, як каже прислів'я, одна голова добре, а дві краще. Ось закриваю обжимною намистиною, затискаю, спочатку зверху, потім перевертаю з другого боку. Ну, це треба приловчитися. Все приходить з досвідом.
Ось, закриваємо карабінчик на кільце. І ось таке намисто. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. На цьому будемо прощатися. До нових зустрічей. Пока-пока!